Як прискорити розкладання стерні та пожнивних решток на полі? Стерня і рештки – це не сміття, це органіка, яка при правильному підході перетворюється на родючість. Але щоб це сталося швидше, треба діяти. Розглянемо, що саме зробити, щоб стерня не лежала мертвим баластом, а працювала на майбутній урожай. Перше. Механічна обробка. Подрібнення і дискування – це старт. Рештки треба порізати і рівномірно розподілити по полю. Далі – культивація або оранка. Так ви загортаєте матеріал у вологий шар, де активізуються ґрунтові мікроорганізми. Друге. Біологічна допомога. Щоб розклад був швидким, потрібні бактерії. Найкращий ефект дає внесення мікробіологічних препаратів у бакових сумішах. Приклад – гумат-ґрунт. Його норма – від трьох до шести літрів на гектар, залежно від культури. Розчин готується на двісті — двісті п'ятдесят літрів води. Додаємо карбамід десять-п'ятнадцять кілограмів на гектар. Після оприскування обов'язково культивація. Для додаткового захисту від хвороб можна поєднати гумат-ґрунт з Фіто-М – два літри на гектар. Ще один варіант – Soil Guard – препарат на основі бактерій Bacillus subtilis. Він не лише розкладає рештки, а й пригнічує патогени в ґрунті. Третє. Азотне живлення. Щоб бактерії працювали активніше, їм потрібен азот. Тому вносимо карбамід, селітру, КАС або аміачну воду. Для зернових – гумат-ґрунт три-п'ять літрів, азотні добрива двадцять-сорок кілограмів на гектар. Для кукурудзи чи соняшнику вносимо до шістдесяти кілограмів азоту на гектар. Четверте. Сприятливі умови. Оптимальна температура від двадцяти до тридцяти градусів. Вологість ґрунту не менше п'ятдесяти відсотків. І обов'язково стежте за рівномірним розподілом стерні. Мікробам потрібен доступ до кожного шматка. Чому це варто робити? Швидке розкладання стерні – це краща структура ґрунту, більше гумусу, більше фосфору, калію і азоту, менше патогенів і шкідників. Підсумок. Стерня – це добриво, якщо правильно її обробити. Механіка, мікробіологія, азот і поле готове до нового сезону.